Ситуація склалася, яка склалася між Україною та Польщею. Ну, точніше, ситуація між Україною та Польщею складалася давно. Останні кілька років від початку повномасштабного вторгнення у нас там були і непорозуміння, були і порозуміння, були і непорозуміння, були різні і блокади. Ми бачили ці, як блокували нам кордони, і через цей, цю блокаду ми навіть нічого не могли привезти, в тому числі і озброєння. І багато було навколо цього маніпуляцій, але здавалося, здавалося, що нібито всі проблеми вирішені, що був, був обраний новий уряд, що е, цей новий уряд вже для себе поставив мету знаход, знаходжувати якісь там, знаходити певні порозуміння з українською владою. Але приїзд е, голови Міністерства закордонних справ Польщі Радослава Сікорського буквально в цю п'ятницю, в минулу п'ятницю, він знов підняв градус непорозуміння, я не кажу ескалації, а саме градус непорозуміння в українсько-польських стосунках. Тому що, тому що Радослав Сікорський за цей час, поки перебував в Україні, а я нагадаю, що він був не тільки в Києві, він ще заїжджав до Львова, він там зустрічався з політиками, з, він зустрічався з польською діаспорою, він зустрічався з багато з ким, тобто він насправді почуває себе в Україні як вдома, і нічого тут поганого по великому рахунку немає, так і має бути, враховуючи історію наших сусідських стосунків, ми себе вільно почуваємо у Польщі, поляки почувають вільно себе в Україні, так і має бути. Ще раз, нічого тут поганого немає. Але, але е, польський міністр дозволив собі кілька висловлювань, які просто збурили наше суспільство, і це відбувалося в, навіть в кілька етапів. При тому, що він каже, що Україні треба давати далекобійну зброю, що Україні треба давати можливість захищати себе всім, чим тільки вона може себе захищати. Він при цьому каже, що Україна так чи інакше, інакше має щось зробити з оцією, так би мовити, з ставленням до Волинської трагедії, тому що у поляків оцей Волинська трагедія – це маркер і тригер, через які вони вважають, що Україна ніяк не може порозумітися з Польщею, а поляки не можуть порозумітися, звісно, із Україною. І він закликав Україну врешті навести лад в цій історичній спадщині. Він закликав владу дати можливість ексгумувати тіла поляків, які загинули під час Волинської трагедії. Тим не менше, всі ці висловлювання, навіть в принципі, які вже неодноразово різними, різними, абсолютно різними польськими чиновниками, істориками, активістами піднімалися, викликали в українського суспільства знов таке обурення. І не тільки в суспільство викликало обурення, а навіть і у президента України Володимира Зеленського. Тут я б хотів би трошки зупинитися, тому що Як повідомляє польське видання ОНЕТ, саме в п'ятницю, тринадцятого вересня, Радослав Сікорський, також міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс, а також президент України Володимир Зеленський зустрічалися разом у Києві. І от під час цієї зустрічі, ця зустріч перейшла всі межі і стала вкрай напруженою. Можна навіть було говорити про сварку. Як повідомляють джерела, поляки були щонайменше здивовані стилем, в якому Зеленський намагався поставитися до глави польського ем зе ес. Далі, як зазначає видання, Зеленський від самого початку розмови із Сікорським задав неприємний тон. Він нібито звинуватив Польщу у недостатній підтримці України в процесі переговорів щодо вступу до Євросоюзу. У відповідь Сікорський зауважив, що Україна протягом десятиліття намагається приєднатися до Євросоюзу та назвав терміни, запропоновані українською владою, нереалістичними. Ну, тобто у Польщі є своя історія приєднання до Європейського Союзу, і поляки теж вимушені були зробити дуже такий серйозний, потужний крок до реформ. І саме зараз поляки, вони, окрім того, що Польща для нас завжди була головним адвокатом України в Європейському Союзі, так само іноді буває, що Польща є нашим головним критиком. Ну, вони вважають, що вона нас знає найбільше і можуть вказувати в тому числі нам на якісь там наші помилки. А, безумовно, така критика нас дратує, нічого дивного тут немає. Далі Зеленський під час зустрічі ще й закликав надати більше Україні військової допомоги, зокрема польські літаки міг двадцять дев'ять, і взагалі, щоб поляки врешті почали збивати оці дрони або ракети, які вони бачать своїми системами Пе Пе О, але на території України, і, а уж тим більш, щоб Польща якось більш конкретніше або навіть більш чіткіше реагувала, коли російські дрони або ракети залітають на територію Польщі. Тож, ем, і це обурило Сікорського, тому що, навпаки, Сікорський каже, ми ж якби допомагаємо Україні, тобто у чому ви нас звинувачуєте? Тут він знов нагадав про те, що Україна має повернутися до питання ексгумації жертв Волинської трагедії, і це знов викликало обурення у Зеленського. Чого така розмова взагалі сталася? І головне, а що тут такого дивного ці, в цій розмові, що викликало обурення у президента Зеленського? Мені здається, ми тут маємо говорити не стільки про те, що Зеленський обурився на поляків, на польського міністра закордонних справ, зокрема, скільки на загальний такий собі фон який зараз от перебуває в Офісі президента, коли будь-яка критика сприймається дуже болюче. Тому що будь-яка критика ними сприймається як така собі перешкода на шляху укладання певних домовленостей. Ми ж з вами розуміємо, що наступний тиждень він буде дуже важливим для президента Зеленського, він буде дуже важливим для України, тому що має відбутися зустріч у Сполучених Штатах, де президент Зеленський вже анонсував, що він повезе туди свій план перемоги, який складається з чотирьох пунктів, і цей план вже викликає скепсис, особливо якщо врахувати, що Офіс президента якось так неправильно зробив комунікацію, що спочатку ми дізналися про те, що цей план дописаний на дев'яносто відсотків, тепер він написаний повністю, і... але вже цей план почали якимось чином зливати в мережу, його почали критикувати. І це все призводить до того, що Офіс президента перебуває в стані такої непевненості. І будь-яка критика, навіть з боку от поляків, може викликати таку собі бурхливу реакцію. Особливо, якщо врахувати, що Польща натомість вона користується дуже серйозною повагою в Державному департаменті Сполучених Штатів. Якщо ви не в курсі, то Камала Харріс навіть зараз свою перевиборчу кампанію будує не тільки на українському питанні, вона звертається до польської діаспори, яка дуже потужна у Сполучених Штатах, і, як вже кажуть, власне кажучи, аналітики, американські аналітики, що саме від того, кому віддасть голос польська діаспора, може залежати, хто стан, стане майбутнім президентом Сполучених Штатів. Як це не дивно звучить. Тож, поляки це і польське лобі дуже потужно в Сполучених Штатах. Польська діаспора дуже потужна. І тому критика з боку саме Польщі Зеленським сприймається отак от, можливо, навіть неадекватно, тому що він думає, що це йому може зашкодити, коли він буде намагатися доносити свою думку до президента Джо Байдена або там навіть до Камали Харріс, скоріш за все, майбутній президент Сполучених Штатів, або навіть до Дональда Трампа. З ним теж запланована зустріч у Зеленського. Тож, можливо, це викликало таку реакцію у Зеленського. Але, Але, і це ми всі з вами теж маємо розуміти. Напевно, треба було б, щоб хтось Володимиру Олександровичу зараз доніс важливу річ, що емоції треба тримати все ж таки під контролем, коли йдеться про майбутнє твоє, твого президентства, про майбутнє твоєї держави, яка зараз перебуває у війні, і цілком імовірно, що ми зараз перебуваємо не просто у стані війни, а у фінальній стані, у фінальній стадії війни, тому що зараз на цей кон кладеться практично все.
Резерви, які є в Україні, от просто всі резерви, які мають, які в нас є, які ми маємо в наявності, і людські резерви, і матеріальні резерви, і навіть емоційні резерви, ми все зараз кладемо на цей кон. І фактично жовтень та, ну точніше вересень, жовтень до кінця листопада і буде вирішуватися доля, наша подальша доля. Можливо, будемо виходити на якісь там мирні переговори, або не будемо виходити на мирні переговори. Але так чи інакше, от все, як вирішиться на полі бою, оце і буде впливати на те, яким чином Україна буде вести ці переговори. Тож, треба матися, мати ці всі емоції мати під контролем, бо від цього залежить, яку допомогу нам будуть потім ем, надавати. І якщо в Офісі президента вважають, що емоції, якими, безумовно, вони дуже вміло вміють керувати, але що ці емоції можуть вплинути на президента Сполучених Штатів, то це хибна помилка, бо президент Сполучених Штатів – це, перш за все, а уж тим більш це людина, яка вже іде з посади, вона не буде далі продовжувати президентську гонку, і вона не буде президентом, тож йому зараз не треба зволікати на майбутній термін, йому треба закінчити гідно, гідно свою президентську каденцію. Тож він точно буде все робити вивірено, без емоцій, абсолютно з таким собі, знаєте, холодним розрахунком, і це обов'язково треба нашим можновладцям враховувати. Тримати себе під контролем, не треба визвірятися на поляків, а уж тим більш, що поляки точно не є нам вороги. І, напевно, вже врешті-решт треба щось з цією ексгумацією вирішувати, аби це питання більше не поставало на шляху між майбутніми союзами, між Україною та Польщею, бо це дуже і дуже важливо.